Освітлення е, вуличного є дуже багато скарг мешканців, які е, я е, давала звернення, е, що є е, скарги через те, що у темну пору доби е, дуже погіршилась безпекова ситуація і так, так, з дванадцятої до
Комендантську годину.
Комендантську годину взагалі заборонено рух.
п'ятої в комендантську годину. Е, Тому що е, невідомі е, ходять під, е, по вулицях і е, люди кажуть, що ну, скаржаться на це. І ще така ситуація, що коли е, потрібно йти до найближчого е, укриття, яке є, е, така сама ситуація, люди йдуть з ліхтариками, як... Е,
Я не погоджуюся з цим, тому що ні, тому що, тому що в комендантську годину з дванадцятої до п'ятої на вулицях працює і е, патрулює Д Ф Т Г.
ви не погоджуєтеся? Ви вважаєте, що е, безпекова ситуація зараз дуже хороша по громаді?
І крім Д Ф Т Г, один-два порушника за цілу ніч. Можете сьогодні вийти з нами на чергування і перевірити це. Якщо вам вдасться когось обнаружити.
Ні, питання йде.
Питання йде про те, що люди скаржаться про відсутність освітлення в темну пору доби під
Питання йде, Олег, що коли.
Так, в комендантську годину воно і не потрібно.
час комендантської години. Так.
Ну, але тривоги, тривоги теж і вночі бувають.
Тривоги.
Дивіться, е, я розумію, але в інших громадах також в комендантську годину світло, от Зорянська громада вимкнено вночі.
Котрих? Ви мені так подобається, коли ви дивитесь на Зорянську громаду, коли в них щось там таке, але коли, ну, на городок.
Та я на будь-яку дивлюсь, я на Городок дивлюсь, я на Городок дивлюсь. В Городку також виключено. Для чого?
Е, Справа
Для чого зараз марнотрати?
Ви ж розказуєте, що в нас дуже є е, інфраструктурні різні об'єкти е, підвищеної е, безпеки.
Є, так, і, то, і тому вони охороняються, і тому світло не...
Ну, і ви покриваєте Д Ф Т Г, покривають усі потреби по захисту і все ви себе так почуваєте.
Так, можете перевірити.
Дивилася кам- камеру, то за тиждень вночі ні.
Ну, тобто в мене пропозиція цей мільйон не знімати, а лишити. І на підставі того, що немає законних підстав відключати вуличне освітлення у комендантську годину, відновити його. Бо Галина Йосипівна давала відповідь Ганзелевській Світлані, що на виконкомі від
Так, в різному.
Ще може,
двадцятого нуль сьомого в різному
так,
ще може той район
була це питання
було,
підсвітити?
обговорене, але ніякого рішення і законних підстав
піднімалося. Піднімали, значить, буде піднято
Алла
не
рішення.
Андріївна, можливо, той район, де Світлана Ганзелевська проживає, також підсвітити?
освітлювати.
Там
Дивіться,
підсвітити?
світиться, от якраз де Гандзелєвська е, живе, там і світиться.
мені... Ви не робіть зараз і не утріруйте навколо одної людини, вона не від себе
Там світиться.
Тому що одна людина взяла.
особисто писала, а на численні так само звернення і обговорення від мешканців і скарг.
Звернення.
Можна я дам
Дякую.
Чекайте зараз.
пояснення з приводу вуличного освітлення?
Подожди. Шановні депутати, доведу до вашого відома. Справа в тому, що е, по питанню, чи включити е, світло в комендантську годину, чи ні, ні одна людина за цей період, який був, ніхто не звернувся. Звернулися тільки у всі служби, які можуть бути, це Гандзілєвська Світлана, яка живе на військовій, е, в районі військової частини, і де світло світиться, тому що, е, тому що, ні, живе, ну, я не знаю, де вона живе.
Е, е, по, е, вона на даний момент в Україні, і вона там живе. І е, єдина, яка каже, що їй незручно, не знаю чому, коли там світло світиться. У нас є Д Ф Т Г, е, ну, не буду розказувати, але Д Ф Т Г в нас діюче, і воно і далі буде е, діючим, тому що е, є такі варіанти, що десь вони будуть, десь вони не будуть. В нас воно діюче, через що, ви знаєте, я не буду е, наголошувати. І е, вони в нас чергують, ми виділяємо кошти е, на те, що вони, є в нас група швидкого реагування, правда, правда, Олег Леонідович? І тому, е, коли є комендантська година, ми знаємо, що таке комендантська година. Якщо людина їде, її зупиняють, питають, поліція і так далі.
На підставі.
На підставі чого ви в комендантську годину рухаєтеся?
Ні, зупиняють на підставі чого?
Не перебивайте, будь ласка, я слухала вас.
То може
Ваша поведінка всім відома. І тому е, я як голова вважаю, що е, немає потреби, е, щоб відновити світло в комендантську годину. Я вважаю і маю на це думку. Раз. Друге, це питання піднімалося на засіданні виконавчого комітету, і е, члени виконавчого комітету також не мають, не бачать потреби, щоби, е, щоби е, це світло було включене. Раз. Е, коли була, коли було е, прийнято рішення по області, щоб е, був період, щоб не включати світло, а потім було рекомендовано, не сказано включайте, а було рекомендовано, тобто на розгляді, на розгляд органів місцевого самоврядування.
жаліються, що нема де від.
І от якщо зараз Алла Андріївна підняла питання про те, чи включати, чи не включати, ще раз наголошую, єдина людина, якої, в якій є незручності, що вона не може спати при, е, а там світло включене, е, більше ніхто не звертався. І тому, якщо є в цьому потреба, давайте поставимо на голосування і скажемо, треба це світло в комендантську годину чи ні.
От правильно, нехай депутати візьмуть на себе відповідальність і скажуть, тому що законних підстав його не включати нема.
І ще, Галина Йосипівна, я ще хотів би зауважити, і депутати, що е, коли йде аргументація про кримі- криміногенну обстановку, так звану, то от ми почули прекрасний звіт про те, що тої криміногенної обстановки, дякуючи патрулюванню Д В Т, її як такої немає суттєвої.
Можете звіт поліції заслухати, наскільки можна звіт поліції заслухати, наскільки впало е, взагалі е, ну, наскільки в громаді зменшилася кількість
А? Так, так. Ну, через те, ну, я вважаю, що цей аргумент не є настільки визначальним, щоб про це говорити в
А
злочинів вночі.
принципі.
Світлана Ганзелевська, можливо, це єдиний е, засіб комунікації е, з нашою селищною радою.
Да, вони є, але це не виїзд.
Так що те, що вона одна звернулась, ви хочете, щоб до вас грядка людей ходила кожен раз?
Так, я б хотіла, щоб прийшли люди і сказали, я, я б хотіла, що як, е, а тепер я хочу, раз є камери, я б хотіла, щоб якщо в нас виникають проблеми в громаді по тому чи іншому питанню, я, не, х- я хочу, щоб люди прийшли і аргументували по тій чи іншій, ту чи іншу
Посидіти, поговорити, замість того, щоб прийняти щось толкове.
Ну для чого в комендантську годину взагалі рухатись пішки по селищу?
проблему, і щоб ми її обговорили, але зараз не перекидалися. Отже, е, якщо ви вважаєте, що треба
Да. І ціна питання один мільйон.
Так.
поставити питання про те, Поставити питання, чи е, має світитися світло в нашій громаді е, в комендантську годину, чи ні.
Так, треба Питання і проголосувати. То це трошки не так звучить питання.
Е, ставимо питання на голосування.
Ми зараз говоримо про те, щоб знімати мільйон.